Інформаційні технології у сучасному світі відіграють ключову роль в оптимізації виробничих процесів. Успішно розвиваються та впроваджуються вони і на Рівненській АЕС. За роки функціонування служби інформаційних технологій її працівниками було створено понад двісті програмних забезпечень, які оптимізували та покращили ефективність виконання робіт працівників атомної станції. Зокрема, у минулому році персонал СІТу розробив та ввів у промислову експлуатацію більше двадцяти таких ай ті-програм.
В принципі, одним із таких додатків є додаток «Відповідальні працівники». Ідея створення додатку виникла в мене. Я стикнувся з тим, що дуже важко по різним документам визначити, яка відповідальність на мене покладена або має бути покладена відповідними організаційно-розпорядчими документами. Це і стало причиною розробки даного додатку, який узагальнює всі види відповідальності і людей, які відповідають за ту чи іншу виконання тих чи інших робіт.
Саме цю задачу відслідковування змін в організаційно-розпорядчій документації чи змін в персоналі, яка, який відповідає за ті чи інші відповідальності, ми планували вирішити за допомогою цього додатку.
Заступник начальника служби інформаційних технологій РАЕС курує процес роботи над ай ті-додатком. Він розповів, що під головуванням заступника генерального директора РАЕС з якості та управління була створена робоча група з розробки програмного забезпечення «Відповідальні працівники». Окрім розробників працівників СІТу, до неї увійшли представники восьми різних структурних підрозділів атомної станції.
А саме, чи був скасований документ, який регламентує цю відповідальність? Розробку даного програмного забезпечення було доручено одному з наших програмістів Рожку Ігорю. Ми пробували різні, різні варіанти. Ще спочатку відбувається внутрішнє тестування, перевірка. Потім це виноситься на більш ширше коло, на рівень користувачів, через що, власне, необхідність дослідної експлуатації і прямої роботи з користувачами дуже важливий момент в роботі над програмним забезпеченням.
Наразі програмне забезпечення знаходиться у дослідній експлуатації.
Під час дослідної експлуатації ми так само отримуємо зауваження, повідомлення про помилки від користувачів, запитання, на які намагаємося максимально швидко і чітко реагувати. Прагнемо бачити в кінці перелік усіх відповідальностей, які можуть бути заведені на підприємстві, а також людей, які в них задіяні. І в результаті ми надіємося, що це допоможе нам мінімізувати зайві помилки та невідповідності.
Велику увагу працівники служби інформаційних технологій приділяють кібербезпеці. В умовах сьогодення цей напрям став ще більш важливим та актуальним.
Ми всі працюємо, як і в загальному, так і кожен сам по собі, щоб наблизити нашу перемогу і для успішного розвитку нашої держави.
Олена Муляр, Анастасія Лалак, телеканал «Енергоатом».